Вітаю! Підготувала для вас перший на сьогодні інформаційний випуск за 7 серпня. Ворог випустив більше ніж 100 дронів. Трамп планує провести тристоронні переговори. У Славуті нетверезий водій без прав намагався підкупити поліцейських. Правоохоронці розшукують жителя Кам'янеччини. Про це та інше далі. Минулої ночі Росія атакувала 112 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на 9 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 89 ворожих шахедів і дронів-імітаторів різних типів на півночі, сході та в центрі нашої країни. У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили, що є влучання 23 БПЛА на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків на 3 локаціях. Про наслідки нічної атаки розповім у наступному випуску. Дональд Трамп заявив, що зустріч його посланця Віткоффа та Путіна була надзвичайно продуктивною. Також він зазначив, що було досягнуто прогресу. Президент США повідомив про намір зустрітися із Путіним особисто наступного тижня. Про це пише The New York Times із посиланням на два джерела. Про це американський президент оголосив у телефонній розмові із Зеленським, яка відбулася вчора ввечері. Потім він планує провести тристоронню зустріч із Зеленським і Путіним. До слова, у телефонній розмові, яка відбулася між президентом України та Сполучених Штатів Америки, також взяли участь американські високопосадовці, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерца та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Нетверезий водій без прав намагався підкупити поліцейських. 5 серпня у Славуті патрульні зупинили «Шкоду Октавію», за кермом якої був хмельничанин, що раніше двічі притягувався за нетверезе водіння і позбавлений права керування. Щоб уникнути покарання, чоловік запропонував патрульним хабар. Попри неодноразові попередження про кримінальну відповідальність, порушник кинув купюри в салон службової автівки. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка зафіксувала цей незаконний факт. Наразі відкрито кримінальне провадження і триває розслідування. Поліцейські Кам'янеччини розшукують 70-річного Василя Петровича Сохатюка, жителя села Липи Староушицької громади. 5 серпня чоловік вийшов із лікувального закладу у місті Кам'янці-Подільському та досі не повернувся.
Прикмети чоловіка: зріст близько 160 сантиметрів, середньої тілобудови, волосся сиве, коротке, присутня сива борода, очі карі. Також у чоловіка відсутні майже усі зуби. Був одягнений у чорну футболку із малюнком оленя на грудях, білі штани, а також чорні резинові капці. Якщо вам відома інформація щодо місця перебування зниклого Василя Сохатюка, повідомте на лінію 102 або ж за номером телефону 095 456 88 28. Сьогодні у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Тож буде гучно до 15-ї години. Зберігайте спокій. Якщо почуєте сигнал повітряної тривоги, скористайтесь укриттям. Про часткове обмеження руху автотранспорту попереджають у комунальному підприємстві по зеленому будівництву і благоустрою міста. Сьогодні обрізатимуть аварійні дерева, зокрема на вулиці Свободи, на відрізку від вулиці Вайсера до вулиці Подільської. Роботи триватимуть до 11 години. І на вулиці Подільській на відрізку від вулиці Соборної до вулиці Кам'янецької. Триватимуть вони з 11 до 12 години. Ці роботи є необхідними, тож комунальне підприємство перепрошує за тимчасові незручності. І про ще одні планові роботи та вже на електромережах повідомили у Хмельницькобленерго. Перепрошую, сьогодні до 17 години можливо призупинення постачання електроенергії за декількома адресами на вулиці Вітанова, Руданського та Юхима Сіцінського, а також на вулиці Житецького, номер будинку 22 та 28, вулиця Козацька, 55, вулиця Євгена Маланюка, 31/1, вулиця Марії Примаченко, 56 та вулиця Ярослава Мудрого, будинок номер 5 і 7 і вулиця Перша лінія, 8. Також у Хмельницькводоканалі повідомили, що у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами сьогодні тимчасово призупинили водопостачання мікрорайону Ружична. Орієнтовний час завершення цих робіт – 16 година. Запрошую провести цей інформаційний день разом із Першим Подільським, аби не пропустити важливих новин та анонсів вдалого та продуктивного четверга.